Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні говоримо про освітній процес у Вінниці. У нас в гостях Оксана Яценко, директор департаменту Вінницької міської директор департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої вітання вам.
Вітаю вас.
Канікули розпочались, але перед ними були дуже затяжний тиждень цих тривог, коли всі навчались онлайн. Як ж нині буде відбуватись навчання після того, як діти вже відпочинуть і вийдуть?
Ну, я хочу нагадати, що зараз за новим освітнім законодавством дуже багато повноважень автономії самостійності надано саме закладам загальної середньої освіти. І структура навчального року затверджується теж традиційно на педагогічних радах у серпні. Структурою нового навчального дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року було затверджено канікули саме з двадцять четвертого по тридцяте жовтня включно, тобто ми не порушили структуру, ми її не перенесли і не змінили, але дійсно тижні, півтора тижня були досить напружені. І багато педрад прийняли рішення навчатися онлайн для того, щоб діти під час повітряних тривог не добиралися до школи і багато часу не проводили в укриттях, а все-таки навчання відбувалося. І е, по завершенні осінніх канікул в, ми плануємо, е, але знову-таки моніторячи безпекову ситуацію в країні і в регіоні, те, що діти вийдуть на навчання. Але е, це рішення буде прийматися педагогічними радами ближче до кінця тижня, десь двадцять восьмого — двадцять дев'ятого жовтня, але будемо сподіватися, сподіватися, що ситуація зміниться настільки, тривог стане менше, і діти ті в школах, де навчалися офлайн, де дає можливість це наявність укриття, повернуться до парти, повернуться на навчання у класах.
В ефірі нашого телеканалу ви говорили про те, що збільшилась кількість заяв батьків, які все ж таки бажають, щоб діти вийшли і розпочали очне навчання. Така тенденція досі спостерігається після ось цих двох тижнів справжнього терору і цих довгих тривог, і скільки таких звернень?
Ну, я вам скажу, що зараз ми не можемо про це говорити, тому що останній день навчання був у нас офлайн шостого жовтня. У мене є до, я, до ось цього терору, до ось цього терористичного півтора тижні, і в мене є дані про офлайн навчання саме на цей період. Якщо порівнювати з початком літа, виявили бажання дві цілих три десятих відсотка батьків, щоб їх діти, а це тисяча двісті сорок дітей, відвідували офлайн заклади освіти.
Зараз ми можемо говорити про те, що таких бажаючих стало втричі більше. На шосте число кількість дітей, батьки яких бажали, щоб вони навчалися офлайн, було чотири тисячі чотириста тридцять один, це дев'ять і три десятих відсотка. Якщо говорити від загальної кількості учнів у Вінницькій міській територіальній громаді, а це сорок сім з половиною тисяч. Це свідчить про те, що насамперед про те, що батьки побачили, що дітям безпечно в школах, батьки побачили, що високий рівень відповідальності адміністрації і вчителів, і все-таки наші діти вже потребують, особливо початкова школа, саме офлайн навчання, тому що без емоційної складової, без такої соціальної адаптації навчання для наших дітей, ну, воно не таке, не стільки емоційно таке яскраве, забарвлене і не настільки вони розуміють і відчувають вчителя.
Якщо говорити про стан укриттів, наскільки дозволяє нам ситуація, аби всі школи запрацювали в офлайн режимі?
Ну, по-перше, нагадаю, що із сорока чотирьох шкіл, які розміщені на території Вінницької міської територіальної громади, тільки тридцять мають укриття. І, і, те, і то нам е, так дісталося у спадок е, від Радянського Союзу не укриття в закладах освіти, а підвали і цоколі, які уже міська рада зараз у такій ситуації переобладновує, переобладнає під найпростіші укриття. А укриття мають бути серйозними укриттями, тому що там при облаштуванні укриттів має бути обов'язково виконані рекомендації Де Ес Ен Ес. Їх досить ба-, їх досить багато, але насамперед для нас важливо життя і здоров'я, і безпека наших, е, е, дітей. Укриття створюються спільними зусиллями міської ради, адміністрації школи, вчителів, батьків, міжнародних організацій, які допомагають нам обладновувати приміщення. Ну, по-перше, ем, хочу вам сказати, що, е, в багатьох поточні ремонти вже закінчені. Це в трьох школах і в трьох садочках. Капітальні, ем, ремонти ще тривають, і це пов'язано з тим, що потрібно змінювати конструктив, е, приміщення. Наприклад, за рекомендаціями Де Ес Ен Ес обов'язково має бути другий вхід, а це досить серйозні капітальні роботи. Мають бути вентиляція, має бути освітлення, має бути санвузли, і мають бути тверда, тверде покриття. Тобто всі ці рекомендації мають бути враховані, враховані, а на це потрібно і як ресурси, так і час. Тим більше у зв'язку з воєнними подіями і з оцим е, такими агресивними терористичними діями Російської Федерації, на жаль, багато заводів, які випускали потрібні елементи і конструктиви, наприклад, для вентиляційних систем, розміщені на сході і на півдні України, і багато з них постраждали під час бомбардувань. І тому, тому зараз тривають капітальні ремонти, але в основному залишається тільки проблема в тому, щоб дооблаштувати санвузли і комплектуючі для вентиляційних систем. Зараз тривають роботи в шістнадцяти закладах дошкільної освіти, дев'ятнадцяти закладах загальної середньої освіти, і, але в зв'язку з тим, що є підвали досить великі, частина приміщення, там перебувають діти, вони облаштовані під укриття, а в іншій частині приміщення тривають капітальні ремонти. І саме головне, що в результаті ми будемо мати безпечне середовище, де будуть перебувати наші діти.
Чи змінилися вимоги до облаштування укриттів в холодну пору року, от нині? Які головні вимоги?
Ні, не змінилися. Ті рекомендації, які були надані Де Ес Ен Ес у липні дві тисячі двадцять другого року, вони є дійсними. В найпростіших укриттях є вимога, щоб температура була не нижче плюс десяти, але буде здійснюватися підігрів, наприклад, тим, що по багатьох оцих приміщеннях проходять труби теплоподачі, носія у заклад. По-друге, там встановлюється електровентиляція, яка є вже з пі-, вже з підігрівом. А ще ми здійснюємо, будемо здійснювати обігрів приміщення за допомогою конвекторів. Для облаштування найпростіших укриттів в садочках і школах зараз закуплено п'ятдесят вісім великих, скажімо так, підвальних електроконвектора, двадцять дев'ять в школи, двадцять дев'ять в садочки, за, за допомогою яких можна, може бути здійснюватися обігрів саме укриттів для того, щоб діти не мерзли. Тим більше ми, коли ми облаштовуємо приміщення необхідним обладнанням, ми зараз переймаємося тим, щоб там були не тільки місця для сидіння і лежання, а також пледи і ковдри, для, термопоти, чайники, наприклад, для того, щоб дітям можна було зігрітися і дорослим, які будуть перебувати в укритті.
Як відбувається навчання для переселенців?
Так як для всіх дітей. У нас взагалі дуже багато. Зараз у нас тисяча сімсот тридцять шість учнів з складу В П О, причому тисяча триста вісімдесят чотири – це з них ті, які приєдналися до навчання в освітніх закладах нашого міста, саме в школах після двадцять четвертого лютого. Вони також, як і діти нашої громади, за вибором батьків навчаються або офлайн, або онлайн. І діти гарно досить адаптуються, тим більше ми зараз проводимо такий благодійний проект за підтримки ЮНІСЕФ по соціальній адаптації дітей-переселенців в, у школи і в нашу територіальну громаду. Хочу нагадати, що в серпні силами Департаменту освіти і одного з закладів загальної середньої освіти було організовано групи дошколярик, перший, другий, третій, четвертий клас для дітей-переселенців з Маріуполя. Потім за допомогою ЮНІСЕФ і за під-, за підтримки організації Союз осіб з інвалідністю України також були проведені такі курси для того, щоб, сказати, підтягнути дітей початкової школи, які мали певні такі плями в освіті, які не навчалися в, весною, і всі бажаючі, а також дітки Вінницької міської територіальної громади, з, які перебувають в складних життєвих умовах, і були організовані такі курси для перших, других, третіх, четвертих класів. Одна сесія в серпні, у вересні була проведена друга сесія, і ми змогли таким дітям приділити більше уваги і соціально адаптувати її як в колективи наших шкіл, так і в колектив нашої громади.
Чи легко адаптуються такі діти, чи потребують вони роботи з психологами додаткової?
Ви знаєте, кожна дитина потрібен до кожної дитини індивідуальний підхід. Є діти дуже травм... Ми, наші діти всі травмовані війною. І переселенці діти, і діти нашої громади, і ті діти, які перебувають на території Західної України чи навіть виїхали за кордон, ці діти, які вже будуть мати психологічну травму від того, що вони пережили в дитинстві. Тут дуже індивідуально, тому що є досить сумні історії, досить страшні історії дітей, які разом з батьками виривалися з Маріуполя, з оточеного Херсону. А є діти, які виїхали, наприклад, до цих подій, до кожного має бути індивідуальний підхід, і з кожним має бути, і так і проводиться робота психолога.
Що, якщо говорити про дошкільну освіту, скільки нині садочків працюють і чи є потреба відновлювати роботу ще додаткових садочків, чи є попит?
Однозначно, попит є постійний, тому що зрозуміло, що батьки, батькам потрібно працювати, дітей на роботу це не вихід брати, і діти також мають адаптуватися до цієї ситуації, тобто якось допомогти в дитячому колективі, те, що здійснюють заклади дошкільної освіти, дітям пережити оцей психологічний стрес, в яких діти зараз всі перебувають. Наразі працює двадцять сім закладів дошкільної освіти, які є черговими, із них двадцять три комунальних, чотири приватних, і їх відвідують більше двох тисяч дітей. До речі, серед них є теж сто дванадцять дітей із числа внутрішньо переміщених осіб, але попит є, але я хочу ще раз звернутися до батьків за розумінням їх про те, що ми можемо брати рівно стільки дітей, скільки вміщає укриття садочку. Не може бути так, що ми візьмемо повну потужність садочку, якщо для цього не прилаштовано укриття. Є такі укриття, які є більше потужності садочка, ми навіть туди запрошуємо людей під час повітряної тривоги, які проходять поруч, які живуть, живуть поруч. В закладах, коли лунає тривога, діти не просто сидять у приміщенні, є багато руханок, які от зараз багато українських психологів придумали для того, щоб розрядити оцю емоційну напругу. Там створено ігрові осередки, з ними проводяться навчальні заняття. І зараз також в шістнадцяти садочках тривають ремонтні роботи, і я думаю, що після завершення їх ще більше дітей Вінницької міської територіальної громади і дітей з числа е, внутрішньо переміщених осіб обов'язково підуть у садочки. Ми зможемо задовольнити й той попит, який зараз є.
Дякую вам за розмову і за те, що завітали і знайшли час розповісти про освітній процес в нашому місті.
Дякую вам і також нам миру. Все було, є і буде Україна.
Обов'язково.